Друзі, всім привіт! Північ України, Чернігівська область, Прилуки. Хочу зробити маленьке доповнення по актуальним відео, які зараз показують в інтернеті, розказують про дозрівання, визрівання лози. Що хочу сказати. Зараз всі показують активно, беремо монофосфат калія, розводимо, доводимо сорок двісті грамів, двісті п'ятдесят, оброблюємо раз у сім днів і все буде чудово. Заливаємо його згори донизу, щоб аж стікало, грубо говоря, да? І чекаємо, коли лоза задерев'яніє. Так, вона дозріє, але ж з неї можуть і задерев'яніти почки. Чому? Тому що цей препарат дуже жорсткий і є загроза того, що ви ним попалите свої почки. Не свої, звичайно, а на винограді. Ну, це не до того. Чому? Тому що в препараті, можливо, хто звертав увагу, але з ким я спілкуюсь, в основному і не знаю, що в ньому фосфора порядка п'ятдесят відсотків, а то навіть більше, коли калія за тридцять всього-навсього. Ось таким агресивним препаратом люди ризикують попалити почки винограду. Навіть були випадки, коли особисто я купляв лозу, гарно в розрізі, сікатором розрізаєш, вона зелена, а почка вся висушена. Це наслідки отаких обробок винограду. Як оброблюю вже два роки я. Цю інформацію, в принципі, я теж знайшов в інтернеті. Колись давно дивився ролики блогера з Харкова. Зараз вже не пам'ятаю, як його звати, але суть не до того. Людина розложила все по поличках, як то кажуть, і показала, що дійсно ці добрива агресивні і з такими пропорціями використовувати їх, ну, не рекомендується. До речі, він це не рекомендує, я так теж роблю, не рекомендую, і сам це не роблю, і результат, ну, в принципі, по добривам, які ми обробляю я, мене влаштовує, нема ніяких там нюансів. Коротше, я користуюсь добривами п'ятнадцять, п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, де п'ять азоту, п'ятнадцять фосфору і сорок п'ять калія. Що це дає? Ну, це більш така неагресивна обробка, яка спеціально розроблена для цього. Я роблю по сімдесят грамів на десять літрів води, без ніяких там корекцій до ста, до двохсот. Просто стабільно сімдесят грамів на десять літрів води і працюю раз у п'ять днів. Це повільніше, але це, скажімо так, ну не природніше, а ефективніше. В плані тому, що це все проходить досить легко. Виноград дозріває, почки гарні.
І нема ніяких ризиків. До речі, ось такий плантафол у мене був. Це купляв два роки ще назад. Дві упаковки. Ось лишилось там небагато, на цей рік хватить. Зараз ціна його, звісно, трошки збільшилась. Можна використовувати звичайні такі самі добрива, не плантафоловські, це не суть питання. Просто щоб було п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Обробляйте і матимете гарний результат без ніяких ризиків. І не будете доводити виноград до жаху, скажімо так. Так, красиво, сухо, дерев'яно, але ефект може бути різний. Ось, до речі, хочу показати вам здесь Рембо лоза. Ось десь ще ягодка є. Тут, тут, ну це Рембо, бо я біля нього так вирішив присісти. Слава Україні! Ось теж лоза, бачите. Зріє потихеньку, я обробляю і все чудово. Там посланник. Далі що там ще? Століття, цимус, ну, коротше, багато винограду. Суть питання в тому, що ось такі обробки, обробки дають ефективний результат. Ось бачите, ще є де зеленкувата, але теж вже починає потрошку-потрошку визрівати. Отже, вирішувати вам, чим обробляти свою лозу. Я поділився своїм досвідом. А ви, як то кажуть, дивіться, думайте, аналізуйте, завжди в чомусь сумнівайтесь, робіть правильні висновки. Ну і всім успіхів. До речі, це слава України. На пасиночку, бачите, такий результат. Всім добра і найскорішої перемоги нам.